Слава Україні! Ми, автомайданівці, прийшли пішком до міліції, щоб міліція завтра знову не порушувала і не притягувала нас до кримінальної відповідальності. І ми будемо збиратися не десятками, а сотнями, тисячами. І якщо потрібно, то приїдуть і інші області нас підтримати, як це мало відбутися сьогодні. Але ми сказали, що ми на місці звернемося до нашої міліції, щоб вона припинила тиск на активістів Автомайдану. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Ми нікого не затримали.
Ми зараз надамо слово начальнику УВД.
Що ви хочете почути перше?
Хто віддає накази про репресії над автомайданівцями, тих, хто визивають міськвідділ в Ківерці, хто віддає наказ? Ви, зам, Києва, скажіть.
Секундочку, наказ. Давайте слухати і розмовляти. Накази про репресіях ніхто не віддає. Сьогодні.
Тобто це ініціатива слідчих чи хто?
Дайте сказати, дайте сказати. Чекайте, дайте сказати.
В даному разі є робота міліції. Міліція працює. Я і так в мене гарний голос.
Ні, давайте мікрофон.
Да. Не хочу мікрофон.
Добре, добре.
Значить, є робота міліції. В даному разі ви всі бачили, була заблокована машина. Я підійшов до вас і попросив, шановні, секундочку, є працівники міліції, вони роблять свою роботу. Я ще не спів до райуправління підійти, коли вже в інтернеті ви все розкладаєте, понімаєте, це піар. Значить, да, є порушення з боку тих, хто були. Сьогодні викликали, допитали, ніяких репресій нема. Бабушка, нікого не закривали, наручники нікому не одівали. Як хочете одіти, там є учебний, біжіть, купіть і одіньте. Що ви мені руки даєте? Нікого не затримували, я докладую вам. Кого затримали? От депутати стоять. Затримали когось по цій справі? Затримали когось по цій справі?
Замовляють автобуси, людям не дають їхати. Хто це робить? От я знаю людей, які визивають.
Значить, дивіться сюди, якщо є ліцензія і є порядок, да?
Да.
Зараз в Сумах загинуло 12 чоловік. Отака маршрутка поїхала.
Сума.
Що та?
Ну.
Не та, а загинуло.
В відділах міліції загинули тисячі людей. Нічого.
Вказівка, моя вказівка, якщо є документи, в яких є право їхати, пожалуйста, їдьте. А моя вказівка по закону.
Ви керівник.
Я керівник, правильно. Добре, які ще запитання?
Слава нації!
Україна!
Хто ваш міністр?
Друзі, до нас доєднується з-під суду Мамай Москвич.
Зараз підійти до обласної прокуратури і продовжити акцію там. За? Пішли.
Так, хто до мене заходьте? А де Аня?